Ніякий екран, ніякі лаштунки, вони не забезпечують тої безпосередньості, тої передачі енергії, що дуже важливо для нас, для людей. Дорогі друзі, ми всіх і кожного вас хочемо бачити в Болгарії на нашому пісенному фестивалі «Родина» на березі моря. Тому що нам справді потрібні такі потужні, такі емоційні і такі запальні учасники. Дякуємо! Ми всіх вас щиро вітаємо, тому що ви заслуговуєте на всі ці нагороди сторицею. Бо завдяки вам, особливо дорогі вчителі, викладачі, наставники, наші діти розвиваються. Я вам скажу по секрету, у нас теж з братом є діти. Їх немало, їх у нас шестеро, троє в нього і троє у мене.
У нас маленькі діти, і якраз маємо можливість спостерігати їхній творчий розвиток і надзвичайно відчуваємо ту важливість духовного наповнення зсередини, адже те, що отримують наші діти змалечку, такими вони будуть зростати, такими вони будуть справді творчими особистостями. Тому дуже-дуже важливо, власне, наповнити їх змалечку мистецтвом, яке приносить радість, яке втішає, яке оспівує красу і велич любові, почуттів і всього того прекрасного, що потрібно потім втілити в дорослому житті. І на цьому шляху ми бажаємо вам, дорогі наші дітки, і всім дорослим і викладачам успіху, щоб всі наші прагнення, всі наші ті речі, які ми закладаємо змалечку, вони потім розвивалися і приносили свої чудові плоди і втілювалися в життя, роблячи його тільки прекрасним. Дякуємо!
А зараз ми хочемо, щоб всі конкурсанти, всі учасники дуже-дуже гучно подякували своїм викладачам. Ну, це справді дуже потужно, тому навіть не треба вас заставляти ще гучніше.
Диплом лауреата другого ступеню отримує Логашенко Анастасія, місто Кременець, композиція «Персефона», четверта вікова.
А гучніше.
Диплом лауреата другого ступеню отримує Грума Евеліна, місто Кременець, композиція «Жива», четверта вікова категорія, естрадний вокал. Диплом лауреата першого ступеню отримує вокальна студія «Співаночка», місто Кременець, попурі українських пісень. Диплом лауреата першого ступеню отримує Іванова Анастасія, Місто Кременець, "Сліди, маленький круг". П'ята вікова категорія, соло. Диплом лауреата першого ступеню отримає Доротюк Сергій, місто Кременець, композиція "Супернова", п'ята вікова, естрадний вокал. Диплом лауреата Всеукраїнського двотурного багатожанрового конкурсу мистецтв "Родина" імені Назарія Яремчука. Диплом лауреата першого ступеню отримує Боднар Марія, місто Кременець, композиція "Тече вода". Диплом лауреата першого ступеню отримує Біденко Соломія, місто Кременець, композиція "Голубка", третя вікова категорія, соло, естрадний вокал. З вокальної частини кубок від народних артистів України Дмитра та Назарія Яремчуків отримує Кременецький центр дитячої творчості Кременецької міської ради, колектив "Співаночка".